Міністерство юстиції України у співпраці з європейськими партнерами підготувало проекти законів, спрямовані на індивідуалізацію системи покарань та розширення переліку видів стягнень, альтернативних позбавленню волі. Такий крок має сприяти зменшенню кількості осіб у місцях несвободи та забезпечити виправлення правопорушників без ізоляції від суспільства. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська під час презентації документального фільму «Не про грати».
В нас і кількість рецидиву, і злочинність на вулицях залишається великою, оскільки величезну кількість злочинів вчиняють ті, хто раніше уже був у місцях позбавлення волі. Наше завдання – змістити фокус системи виконання кримінальних покарань і забезпечити безпечність суспільства. Донести цей меседж, власне, допомагають різні засоби комунікації. Один з них, як власне, сьогодні і буде презентований, за що я щиро вдячний нашим європейським партнерам проекту «Право Justice» за те, що вони змогли якісно і зрозуміло для суспільства показати, як система в ідеї повинна працювати, якою є зараз реальність, якою є наша власна мета, куди ми прямуємо. Тому щиро вдячний колективу, щиро вдячний нашим партнерам європейським.
У фільмі «Не про грати», відзнятому у рамках проєкту ЄС «Право Justice», показано людські історії, що підтверджують правдивість слів і дій Мін'юсту у напрямку реформування пенітенціарної системи. Розкриваються реальні життєві історії злочинців, які замість в'язниці відбувають покарання на пробації. Пояснюється психологія злочинів та злочинців, як вони мислять, чого хочуть, чого бояться. На прикладі трьох переплетених між собою історій реальних людей розглядаються всі можливі варіанти перебігу подій. Встановлюються причинно-наслідкові зв'язки, аби допомогти кожному глядачеві зробити свій вибір за безпечне суспільство.
Фільм і презентація документального фільму «Не про грати» для суспільства важлива тим, що воно дає інший погляд на покарання за злочини. Існує така практика, і ми завжди думаємо, що за будь-який злочин, неважливо, це ДТП, хабар, грабіжництво або більш тяжкі злочини, завжди треба карати в'язницею. Але насправді все не так однозначно. В'язниця у багатьох випадках не допомагає, і є цей фільм саме про це, про те, що на сьогодні є вже інші цивілізовані способи покарання злочинців, які ефективні для суспільства, до якого цей злочинець відноситься.
На думку перших глядачів, головної мети творча група фільму досягла. Він містить глибоко аргументовані думки про такий альтернативний спосіб покарання злочинців, як пробація. Переконує, що вона ефективніша за тюрму, та доносить, що пробація – це не про прощення злочинів, а про більш дієве покарання за нетяжкі злочини.
Проект закону щодо альтернативних видів покарання має бути переданий на розгляд до Верховної Ради України протягом найближчих кількох тижнів.